Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Сьогодні ми з вами вивчимо, що знаходиться у ванній кімнаті. Look at the picture. Погляньте на картинку. What it is? Що це? Ванна. Bath. Ванна. Bath. Давайте разом з вами повторимо. Bath, ванна, правильно. Вода. Water, вода, water. Давайте разом з вами повторимо. Water, вода, правильно, молодці. Душ, shower, душ, shower. Давайте разом з вами повторимо. Shower, душ, правильно. Рушник, towel, рушник, towel. Давайте разом з вами повторимо. Towel, рушник. Губка, sponge, губка, sponge. Давайте разом з вами повторимо. Sponge, губка, молодці. Дзеркало, mirror, дзеркало, mirror. Давайте разом з вами повторимо. Mirror, дзеркало. Молодці. Ванна кімната, bathroom, ванна кімната, bathroom. Давайте разом з вами повторимо. Bathroom, ванна кімната. Very good, дуже добре. Пральна машина, washing machine. Пральна машина, washing machine. Давайте разом з вами повторимо. Washing machine, пральна машина. Кран, faucet, кран, faucet. Давайте разом з вами повторимо. Faucet, кран. Правильно, молодці. Раковина, sink, раковина, sink. Давайте разом з вами повторимо. Sink, раковина. Туалет, toilet, туалет, toilet. Давайте разом з вами повторимо. Toilet, туалет. Very good, дуже добре. Що я бачу? What do I see? Я бачу губку. I see a sponge. Давайте разом з вами повторимо. I see a sponge. Я бачу губку. Я бачу душ. I see a shower. Давайте разом з вами повторимо. I see a shower. Я бачу душ. Правильно, молодці. Я бачу ванну. I see a bath. Давайте разом з вами повторимо. I see a bath. Я бачу ванну.
Я бачу пральну машину. I see a washing machine. Давайте разом з вами повторимо. I see a washing machine. Я бачу пральну машину.
Молодці.
Я бачу рушник. I see a towel. Давайте разом з вами повторимо. I see a towel. Я бачу рушник.
Very good. Дуже добре.
Я бачу дзеркало. I see a mirror. Давайте разом з вами повторимо. I see a mirror. Я бачу дзеркало. Я бачу ванну кімнату. I see a bathroom. Давайте разом з вами повторимо. I see a bathroom. Я бачу ванну кімнату.
Молодці.
Я бачу кран. I see a faucet. Давайте разом з вами повторимо. I see a faucet. Я бачу кран. Я бачу туалет. I see a toilet. Давайте разом з вами повторимо. I see a toilet. Я бачу туалет.
Молодці.
Я бачу раковину. I see a sink. Давайте разом з вами повторимо. I see a sink. Я бачу раковину.
Very good. Дуже добре.
Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Що зникло?». Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Ванна – bath, рушник – towel, вода – water. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Так, води, water. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Рушник – towel.
Правильно, молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Правильно, ванни, bath.
Very good. Дуже добре.
Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Ванна кімната – bathroom, губка – sponge, душ – shower, дзеркало – mirror. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Дзеркало – mirror.
Правильно, молодці.
Запам'ятали?
А тепер скажіть, чого не вистачає? Ванної кімнати bathroom. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Душ shower.
Very good. Дуже добре.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Губки sponge.
Молодці.
Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Пральна машина washing machine, кран faucet, раковина sink, туалет toilet. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Пральної машини washing machine. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Туалет toilet.
Правильно, молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Кран faucet. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Раковини sink.
Very good. Дуже добре.
Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Сподіваюся, що ви запам'ятали англійською мовою, що знаходиться у ванній кімнаті. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!